Добрий день. Моя найнеулюбленіша рубрика "Сумна історія посилки". Значить, прийшла посилочка з населеного пункту Рокитне. Ну, це невелике значення має. В посилці написано "твердий сплав". Але суть питання, що тут зовсім не твердий сплав. Дивіться, розповідаю, оці ось плашки, вони ніколи не йдуть ні в швидкоріз, ні в твердий сплав, нікуди. Вони там зроблені з якоїсь сталі, я марку не знаю. В принципі, ніколи не перевіряв. Можемо перевірити. Давайте глянемо, що там за марка. Якраз і ви знатимете, і я, якщо воно оприділить, звичайно. По суті, не сильно у нього вийшло оприділити, але там якась Х щось. Для нас це не має значення, тому що для нас це просто звичайне залізо. Потім оці ось пластини. Вони, ось бачите, маркування 5К10. Робимо аналіз. Не спішу оборот. Звернули увагу на аналіз? Заліза 98%. І нема там абсолютно нічого. Тобто якась ліва чепуха. Далі. Оці ось фрези. Ці фрези — це не твердий сплав, а швидкоріз. Тут використовується сплав 6% вольфрама, 5% молібдена. R6M5 називається. Це нормальна штука, вона прийомна, але не по космос ціні, зовсім не як твердий сплав, а в 10 разів дешевше. Далі переходимо на мечик. Дивіться. В цьому випадку, тут і фрески є. В цьому випадку багато попадається. Ось дивись, давайте з аналізом буде вам зрозуміліше. А, не прочитали? Подивились? Бачите, тут немає молібдена і тільки 9% вольфрама. Це сталь називається R9. Цю штуковину неприйомна. Прийомна R6M5, прийомна R18, прийомна R24. Ну, R9 неприйомна, ніхто не хоче пускати його в переробку. І, в общем, отака от. А, ось іще зразочки. Тут написано на аналіз. Все попросили на відео, тому відео не знімаю від балди. А людина попросила, тому я їй розповідаю, щоб людина розуміла свої помилки. Ну і тут железяче, бачите. І плюс ви також будете бачити і для себе знати. Найлегший помічник Який ви можете використати в домашніх умовах для перевірки даних штук, це болгарка. От дивіться, запам'ятайте іскру швидкоріза. Побачили? Вона мілка, вона червона, вона акуратненька і все нормально. Іскра залізяча. Та нічого особливого, вона і є іскра залізяча. Давайте отут покажу. А, ви поняли, в чому проблема? Тепер я додивився. Тут напайка. Тут напайка, тут твердосплавна напаєчка малесенька. Такі штуки, в принципі, бачите, хорошо попав іскрой, але ж все одно, якщо є напайка, то ця штука вже ніяк не прийомна. Прийомні тільки самі оці напаєчки, але їх там вага, по суті, сльози. В общем, все перевіряйте болгаркою, все перевіряйте, на все радьтеся, пишіть на Viber, любі запитання. Краще я вам відповім, чи будуть отакі от ситуації, коли людина просто втратила свої кошти, приславши металолом, який нічого не стоїть. Отакі от бувають моменти.